Доброго всім квітневого ранку. На дворі сонця нема, але погода чудова. Пташки співають пречудово. Весна в повному розгарі. Ну, понятно, що в повному, тому що перше квітня, день сміху. Так що смійтесь, мої хороші, хай у вас все буде добре. А я зараз поратись поки не буду, тому що в мене є замовлення на півня і на курочку. Переберу, піду їх, потім попораюся. А зараз покажу трішки краси. Такі вже розцвіли жовті нарциси. Такі гарнесенькі такі. Тут такий кущик фіалочок, взагалі краса така неймовірна. А тут в тому році розсадювала нарциси, і дивіться, які низесенькі. Це повний такий красивий, але чомусь вони взагалі погано підросли. Ще тут покажу трішки таку красу. Таку. Гіацинти. Красуні. Це теж такий кущик треба розсадити в цьому році вже. І дивіться, тюльпанчики вже червоніють. Це такі бордюрні, низенькі. Ну, що ж, красою полюбувались. Іду до праці. Отак, замовлення виконала. Прибрала півня і курочку. Курочка маленька, курочка кіло шістсот, тому що я вже вибираю не саму більшу, а ту, яка не несе яйця. А півень славний. Півень два вісімсот. Ну, жінка замовила півня і курку. Ну, так. Пішла в хлів, не планувала збирати яйця, але дивлюсь, а тут так, нормально, семеро. Та й забрала, <laughs> в світер так склала, та йду, в хату несу. Ой, що хочу сказати, зайшла в парничок, нічого вже поки не сходить, ну ще зарання зовсім, взагалі зарання. Але трішки була перчички тут посіяла, була зійшла, а це була не прокільчена. І я сьогодні до неї, і дивіться, що тут робиться. Напорола рядочки. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість рядочків. І зараз я їх розкладу.
Ой, розклала все, скільки було. А тут було зовсім мало покільчене, дуже трималось. Порвала так кусочками. Щось зійде, щось не зійде, землею пригорну, і буде все добре. Тут ще й мороз на неділю передають. Мінус один, побачимо. Ще вкривати чимось прийдеться. Сьогодні продовження дров з помічниками. Це я. <laughs> Це я. З помічниками в мене. В три руці. Боже, що я хочу показати? Дивіться, осика. Зрізана ще зимою. Були голі гілячки, просто маленькі брунючки. І дивіться, які порозпускала котики. <laughs> Бачите, що може бути? Клас. Прийшла до річки і хочу вам показати, качки сидять. Якщо не злякаються, то побачите на мостику воно. Мостик. Воно. Наче качка, чи то не качка. Качки дикі. Бачите? На мостику. Полетіли. Полетіли. Клас, супер. Отак. Вони вже, ці качки, нічого не бояться.